Садик нужно реконструировать. В этом году областная рада 600 чем-то миллионов гривен перерозподілила по Полтавській області, і на Хорольську об'єднану територіальну громаду нічого не попало. В зв'язку з тим, що не було не готово жодного проєкту на реконструкцію дитячих садочків чи шкіл по Хорольській ОТГ. Я розмовляв з головою обласної ради Олександром Юрійовичем Біленьким. А він мені пояснив, що немає проєктів, вони не можуть. І які пропозиції ви по співфінансуванню запропонували обласній раді на реконструкцію якогось дитячого садочку чи школи? Які у вас плани на цей рік? Можете, будь ласка, сказати? Я до вас звертаюся, Ірина Штейнберг. Скільки це буде продовжуватися? Ви, завдячуючи мовчазній своїй поведінці, розрушаєте освітню галузь Хорольської об'єднаної територіальної громади. З цим щось потрібно робити. Які ви пропозиції, на, от, допустим, на цю сесію, яка буде у вівторок, запропонуєте на розробку проєктів на реконструкцію дитячих садків і школ, щоб уже хоча б до кінця року, коли обласна рада буде планувати бюджет на наступний рік, щоб вони заклали гроші на реконструкцію чи садочку, чи школи об'єднаної територіальної громади Хорольщини? У вас є якісь пропозиції на цю сесію? Чи в зв'язку з тим, що ви систематично отримуєте премії і тому подібне, ви не маєте мотивації щось змінювати об'єднаній територіальній громаді? Скажіть, будь ласка. Ірина, я до вас звертаюся. Ірина, я до вас звертаюся, Ірина. Ірина. Скажіть, будь ласка, які ви пропозиції на сесію, як керівник управління освіти Хорольщини, хочете на сесію запропонувати? Які у вас пропозиції? Давайте я вам тоді запропоную. Давайте на сесію запропонуємо розробку проєкту реконструкції дитячого садочку «Веселка» по вулиці Гастелло. Як, на вашу точку зору, це здрава пропозиція чи ні? Ірина, будь ласка, скажіть, будь ласка. Ірина, я до вас звертаюся.
Підождіть, чого ви тут при цей задаєте якісь такі питання?
Это рабочий.